Ще одне новорічно-різдвяне привітання лине від адміністрації та профспілкового комітету комунального підприємства «Броди Теплоенерго», котрі вітають своїх працівників та усіх, хто на заслуженому відпочинку, з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці два великих свята, які започатковують продовження життя на землі, укріплюють вашу віру, надію та поліпшення, любов до близької родини, зміцнять здоров'я, примножать достаток, надихають на нові добрі справи, нові враження і нові успіхи. Прийдешній рік нехай буде світлим, щасливим і мирним. А Різдво Христове наповнить серця любов'ю, надією і вірою. Щастя вам, подальших професійних досягнень, миру і злагоди в родині, прихильної долі, здійснення усіх мрій і сподівань. Дзвінка різдвяна коляда. Хай благословить ваші сім'ї і вселяє надію на прийдешнє. Нехай для вас і ваших рідних новий дві тисячі п'ятнадцятий рік стане сповненим щастя, радості і добра, наснаги і творчих сил, успіхів. А Різдво Христове наповнить серця любов'ю, надією і вірою у здійснення найзаповітніших мрій і бажань.
Розтанула сніжинка на моїй долоні, немов любов, яку вогонь обпік. Її кудись несуть зимові сиві коні у новий рік, у новий рік. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Цю новорічну ніч давай про все згадаєм, забудемо образи назавжди. У долі нашої тоді ми запитаєм, чи я люблю, чи любиш ти. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості Щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає. Щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає. Щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.